Що таке квітникарство? Квітникарство – це галузь рослинництва, яка займається селекцією і вирощує рослини з декоративними цілями для створення букетів, оранжерей, для облаштування клумб, а також для прикрашання житлових і виробничих приміщень. Історія квітникарства. Людина з давніх часів вирощує квіти для того, щоб прикрашати свій побут. Перші відомості про вирощування квітів датуються п'ятим-шостим століттям. У згадках про старовинні обряди і танці згадується троянда. Свята та ритуали не обходились без квітів, вінків та букетів. Для своїх свят греки робили лаврові вінки. Близько двох тисяч років тому в Китаї були відомі хризантеми, і їх вживали у їжу. У четвертому столітті ці квіти потрапили в Японію. У гробницях Єгипту були виявлені нарциси. Пізніше сади стали показником розвитку держав. Українці також використовували у своїх обрядах квіти. Їх клали на жертовник у ритуалах древні слов'яни, заплітали у вінки в ніч на Івана Купала. Професія квітникар. Квітникар – це фахівець із вирощування квітів і художнього оформлення клумб. Зазвичай професійні квітникарі працюють у ландшафтних компаніях, у міських озеленювальних парках, організаціях, займаються приватним консультуванням або ж промисловим вирощуванням квітучих рослин. Крім того, окремим напрямком діяльності цих фахівців є квіткова селекція, робота, пов'язана з поліпшенням візуальних характеристик певного сорту квітів або ж виведенням їхніх нових типів. Обов'язки квітникаря – складання плану квіткової композиції або посадкової програми, підбір необхідних сортів насіння, саджанців або цибулин, посадка рослин, догляд та вирощування квітів, прополка, полив, добриво, робота на вулиці, у теплиці або в оранжереї, сезонні роботи на квітнику.
Вимоги до квітникаря: профільна освіта, розуміння специфіки догляду за різними видами квітів, оформлення клумб і створення квіткових композицій, навички роботи зі спеціальним інструментом і системами поливу, гарний смак, працьовитість і витривалість. Професія квітникаря, напевно, стане ідеальною роботою для творчих людей, що люблять квіти і активну діяльність, адже вона дозволяє поєднати і дизайнерські таланти, і копіткий процес вирощування, і, звичайно ж, результат, який, напевно, порадує всіх його оточуючих.